Добрий день, шановні любителі шахів. Ви знову на каналі Шахи для всіх, і в цьому відео ми розглянемо дуже цікаву партію, яка відбулася на фініші чемпіонату світу з бліцу. У 17-му турі на першій дошці зустрілися один з лідерів змагання норвежець Магнус Карлсен та юний київський гросмейстер, чемпіон Європи у складі збірної України Ігор Самуненков. Слід сказати, що Самуненков в заключний день цього чемпіонату грав дуже вдало, перемігши відразу декілька сильних гросмейстерів, в тому числі Ханса Німана, Лек Ван Гільєма. Ігор добрався аж до першої дошки, до самого Магнуса Карлсена, і дуже хотів спробувати свої сили в партії з найкращим шахістом світу. І от поєдинок розпочався. Карлсен зіграв Е4, у відповідь С6, кінь F3, D5 і норвежець грає D3. Слід сказати, що цей боковий хід Магнус Карлсен вже застосовував. У другому турі чемпіоната світу з бліцу його співвітчизник, майстер Фіде на прізвище Хауг, тут не став міняти ферзів, а вийшов слоном на G4. Однак Ігор Самуненков дуже любить та вміє грати ендшпіль, тому вирішив піти назустріч побажанням Магнуса, розмінявся на Е4, забрав на Д1 і на дошці виникло ось таке багатофігурне закінчення, в якому у білих немає жодної переваги. Але Магнус Карлсен чудово розуміє, досвіду у нього набагато більше, ніж у юного київського гросмейстера, і, діючи за добре відомим принципом, з молоддю в ендшпіль, Магнус Карлсен сподівається виграти цей поєдинок. Але декілька турів тому приблизно те ж саме робив і принциповий суперник Карлсена – Ханс Німан. Недооцінивши сили українця, американець розміняв ферзів вже в дебюті і поступово програв коневе закінчення, в якому Ігор Самуненков не дав іменитому супернику жодних шансів. Подивимось, як буде в цій партії. Кінь F6 грає українець, нападаючи на пішака, кінь БД2, G6, кінь Е1. Білі планують поставити пішака на F3. Після слона 6 виконують цю дію. Далі слон Е6, А4, кінь БД7, А5, кінь Е5 і кінь Д3. Чорні вирішили зіграти кінь FD7 і після кінь Б3 розмін на С1. Білі забирають конем, 3 нулі і білий король йде на С3. Карлсен спочатку грає король Д2, Самуненков починає боротьбу за чорні поля, граючи G5, король С3, дуже вдала позиція для білого короля, у чорних немає вже чорнопольного слона, а конями атакувати короля тут вкрай важко. Тому F6 грає Самуненков, продовжуючи дотримуватися спокійної лінії. Слон Е2, король С7, H4.
Карлсен починає чіплятися за чорного пішака. H6 грає Самуненков і після розміну на Е5 кінь d3. Міняється друга пара коней, білі б'ють пішаком, тура HG8 і взяття. Чорні цілком могли побити пішаком. Після тура H7 зіграти король d6, і в цьому закінченні у білих мінімальна позиційна перевага. Але українець вирішив зіграти тура б'є g5, напавши на пішака. Той йде на g4, далі шах, король d2 і тура b5. Чорна тура стала дуже активною. Відбувається розмін пішаків. Тура h6, тура b2 шах, король e3, і тут чорним варто було зіграти тура g8, попереджаючи наступний хід білих. Але Самуненков повністю концентрується на атаці пішака d3. Ставить туру на b3, після g5, бачимо, не можна бити пішака, втрачається слон, тому він йде на c4. Чорні тричі напали на d3, Магнус Карлсен міняється на f6, і якщо тут забрати на f6, то після слон d3, шах, король c8, розмін на d3. Врешті-решт виникає досить гострий ендшпіль, тура d7 забираємо, б'ємо, в якому у кожного з суперників пара прохідних на різних флангах, але загалом тут у білих лише мінімальна перевага. Тому Магнус Карлсен вирішив зіграти інакше. Він не забирає на f6, а грає тура d1, захищаючи свого пішака d3. Чорні грають f5. Цікава жертва пішака з метою розбити прохідні пішаки суперника. Звісно, Карлсен розумів, що після ЕФ та приблизного слон d5 його пішаки навряд чи пройдуть у ферзі. Тому король f4 грає Магнус Карлсен, розв'язуючи пішака d3. І тут Ігорю Самуненкову варто було піти на несподівану жертву легкої фігури. Українцю треба було побити на Е4 і після ДЦ дати шах тура F8. Звісно, якщо побити пішака, то тура Е8 і чорні відіграють легку фігуру, тому краще зіграти король G3. Але тут ЕФ, і після слон F1 відкритий шах F2, король G2, точний хід А6, фіксуючи білого пішака. Поки що у чорних лише два пішаки за слона, але може бути і третій, оскільки пішака А5 дуже важко захищати. Комп'ютер каже, що у чорних тут повна компенсація за відсутнього слона. Але погодьтеся, піти на цей варіант в партії проти Магнуса Карлсена не так вже й просто. Тому Ігор Самуненков обрав більш очевидне, хоча й помилкове рішення. Забрав слоном на d3. Далі шах, король c8, подвійний розмін на полі d3 і перехід до турового ендшпілю, в якому у Магнуса Карлсена дуже серйозна перевага. Справа в тому, що обидві білі фігури активні. Король відрізаний по сьомій горизонталі, до того ж і прохідні пішаки білих на королівському фланзі вже достатньо просунуті. Тут білі цілком могли побити на f5.
зберігаючи вирішальну перевагу, але Карлсен ну ніяк не хотів здвоювати свої пішаки. Тому зробив те, що ми можемо бачити в класичних партіях сторічної давнини. Знайомий з творчістю шахових чемпіонів минулого, Магнус Карлсен застосовує добре відомий технічний прийом. Він, залишаючи чорного пішака на F5, просуває свого на E5. І тут чорним варто було піти C5. Цей варіант вимагав від Магнуса Карлсена знаходження дуже неочевидного тактичного ресурсу. Після Е6 С4 білі не можуть грати Е7, оскільки буде король d7. Шах на h8 теж нічого не дає, тому що чорні можуть просто перекритися турою. Єдиний хід, який дає білим перемогу, це тура б'є b7. Погодьтеся, в умовах бліц-партії цей хід побачити не так вже й просто. Ідея цілком зрозуміла. Переправивши туру з королівського на ферзовий фланг, білі вже створили загрозу Е7. Цей хід якраз працює, якщо чорні зіграють c4, c3. Ну а якщо чорні забирають туру, то все той же хід Е7, і білий король ідеально підтримує свого пішака, який сам не дає чорній турі зайняти восьму горизонталь. У чорних на туру більше, але вони програють, оскільки зупинити білого пішака неможливо. Але Ігор обрав інший хід. Він поставив туру на b3, після Е6 хід c5 вже не працює, тому що білі просто дають шах і далі Е7, виграючи партію. Тому король d8 зіграв Самуненков, він сподівався все ж таки зупинити пішака королем, але тут Магнус Карлсен демонструє дуже красивий та відомий тактичний прийом, ховаючись королем за пішака суперника. Він не б'є на f5, а грає король e5, і після тура б'є f3 стає на f6. Пішак f5, немов би парасолька, захищає білого короля від зливи шахів з боку чорної тури. Білі пішак, король та тура демонструють прекрасну взаємодію. У чорних зараз аж на два пішаки більше, але їхня позиція безнадійна. Це положення ще раз доводить те, що в турових закінченнях головне не кількість, а якість пішаків. Сильний білий пішак Е6 дуже скоро коштуватиме чорним цілої тури. Зараз білі загрожують шахом тура H8. Тому чорні, готуючись до віддачі фігури, ставлять її позаду прохідного, а білі, користуючись своєю великою позиційною перевагою, не поспішають і забирають на b7.
Після F4 Е7 шах, король C8 і точний відхід тури на B3 з нападом на чорну туру і метою відволікти цю туру від вертикалі Е. Чорні відходять на Е1, витрачаючи важливий темп, білі грають король F7. Король C7, Е8 ферзь, забираємо, б'ємо, чорні грають король D6. Зараз білий король поза грою, але це тимчасове явище. Активності білої тури і розрізненості чорних прохідних пішаків білим вистачає для того, щоб виграти цю партію. Після А6 С5, тура Б7, король С6, взяття, король Б6, тура А8. Чорні грають F3, але білий король підключається до гри через поле D7. С4, тура F8, взяття на А6, король С6 з загрозою мату. Якщо чорні зіграють король А5, то король С5, відновлюючи матову загрозу і нападаючи на пішака С. Тому Самуненков просунув пішака вперед, але просто отримав мат тура А8. Ось така повчальна партія. Як ми бачимо, в цьому поєдинку ендшпільна майстерність Магнуса Карлсена була на порядок вища за вміння Ігоря Самуненкова грати закінчення. Це й не дивно, адже Карлсен вже грав на найвищому рівні тоді, коли Ігоря Самуненкова ще не було на білому світі. У цьому поєдинку Магнус Карлсен створив чудовий навчальний приклад на тему активності в турових закінченнях. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Дякую за увагу, до побачення!